Їду я двохсотиться, з пацанами котимся. Здорово.
Давно не бачились.
Давно не бачились.
Скажи, будь ласка, якби я зустрів тебе на вулиці, як би ти представився?
Крабовський.
Є якась в тебе цивільна професія, чи, може, якийсь напрямок, чим ти займався в цивільному житті?
Інженер, ремонт обладнання різного телекомунікаційне і так далі.
А як так сталося, що ти опинився тут з нами зараз?
Ні, всі, всі тут будемо. Всі там будемо. Чи ти про що?
Я про Збройні сили. Ти сам прийшов, чи це був випадок, чи спакували?
Ну, сам, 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 сам прийшов.
Як до тебе прийшла ця думка?
Та багато чинників було. Перше, рано чи пізно всі там будемо, бо цьому поки, поки що кінця краю немає. По-друге, та якось сумно стало. І потрібно було захищати інших жінок, дітей. Мені за дітей обідно, які залишились без батьків.
Твоєму рішенню передувало вже кілька років вторгнення, правильно?
Так.
А як ти зустрів двадцять четверте лютого? Ти взагалі розраховував на те, що буде такий піздець?
Ну, якби були сумніви. Ну, це була, була занадто тупа ідея з боку Росії, але був, був, був підготовлений трошки гроші, рюкзачок. Ні, в Польщу я не збирався тікати, <laughs> хоч пропонували. А, а, а так більш-менш був готовий. Але не до війни. Я ніколи не, не служив, ніколи не хотів служити в армії, і ще б десять років не служив би.
Але все-таки ти тут з нами, і, я так розумію, для того, щоб сюди потрапити, ти мав пройти навчання, правильно?
Так.
Е, можеш поділитися, як взагалі пройшло навчання?
Навчання у нас було, я проходив через сили безпілотних систем. Не, не скажу, що було важко, і, ну, нормально було, мені сподобалось.
Тобі знадобились набуті навички з Б З В П у бойовій роботі?
А я більшість і так вже знав. Я, так сказати, по, по ютубам і по блогам багато чого вже для себе знав. Були, були лише тонкощі, які нам передали колишні десантники.
які були у нас інструкторами. І це було корисно.
А ти пам'ятаєш свій е, перший е, виліт? Взагалі, перший день на бойовій роботі?
Перша боячка. Ну, так. Не, не, не спіли ми приїхати до позиції, а я вже весь в багнюці був. Машина застрягла посеред поля, і двічі ми її виштовхували із багнюки. Весь чорний був мокрий. І так провели п'ять днів чи чотири на, на позиції.
Роботу вдалося виконати?
Так, звичайно.
Е, було страшно чи ні?
Ні, не, не було взагалі.
А які, які відчуття взагалі тебе оточували?
Е, та важко сказати. Так постійно приходиться за небом слідкувати, а так е, більше азарта було. Польоти на дронах — це як відеоігра. Ти наче їх і вбиваєш, але думаєш, що вони десь респавняться.
Цікава думка. Як ти думаєш, наскільки сильно ти змінився за час служби, за час роботи?
Формально я не змінився, я себе відчуваю так само цивільним. У нас немає, так як у нас немає таких сильних затягів, ми, в принципі, вільно себе почуваємо, просто виконуємо свою роботу. А так я нічим не змінився. Якщо, якби було, все було б інакше, то да, може б фляга трохи свистіла. А так я не відчуваю нічого такого критичного.
Тобі не доводиться перемикатись, так сказати, з бойового режиму на звичайний, так?
Е, а це є.
Є?
Це, це є. Приходиться примикатись, бо приїжджаєш з боячки в цивільне місто, і ти таки не можеш себе знайти. І тобі хочеться повернутися. Повернутися туди, там ти знаєш, що робити, в тебе все на мазі, там сказати, порція адреналіну. А тут ти не знаєш, чим себе зайняти, просто не знаєш. А коли далі ще, наприклад, в Київ їдеш, то там взагалі інша атмосфера.
Нема речей, якими ти себе займаєш під час ротації?
Ін- інколи, інколи займаюся своїм хобі, фотографую. А так, це чисто зустрічі з друзями. Приходиться там за якихось там три дня зустрітися з усіма друзями, яких ти знаєш, всюди встигнути.
Як вони взагалі поставились до твого рішення піти в армію? Бо ми знаємо, що багато військових, коли вони йдуть на війну, говорять про те, що цивільні контакти обриваються.
Ні, все нормально. Я і так не, не сильно спілкуюся, але з, з усіма підтримую зв'язок, мене підтримують друзі, там, де треба, там донатять, смаколики при, присилають, там під, підгони різні. Всі друзі поставились нормально.
Хтось з твоїх знайомих е- теж вирішив долучитись, чи поки не надихнувся тобою, скажімо так?
З ближнього кола, та ні, хтось вже там був, а так нічого наче я не помітив такого.
А що можеш е- сказати про навички? Ти казав, що ти працював інженером. Я так розумію, це тобі сильно допомогло в бойовій роботі.
Так, базові навички в радіотехніки, пайки, електросхемотехніки і так далі.
А чому довелось вчитись з нуля?
З, з нуля, бо більш поглиблено, більш поглиблено потрібно знати. Те, що ти знаєш, там, що є така штука, як герци, то це ще нічого не, не рішає. Це базові знання фізики, грубо кажучи. Ну, не базові, прям, трошки більш поглиблені.
Добре, ми з тобою говорили про технічні навички, про інженерію. А яка ще складність в цій роботі, якщо ми говоримо, наприклад, про психологічну складову? Як це відчувається? Як ти переносиш це?
Та ніяк. Я ж кажу, це як відеогра. Ти ні, ти не порівняєш це із піхотою, штурмовиками, там у них інші відчуття. Тут ти не відчуваєш так, що це прям війна, така війна. Ну, доки тебе не спалять. Головний чинник, щоб тебе не спалили. Де ти знаходишся. Бо тоді, бо тоді по тобі прилетить все.
А як відчувається дрон? Це, типу, засіб, інструмент, чи це, типу, не знаю, знаєш, як для деяких е, чоловіків машина – це прям повноцінний партнер, вони за ним доглядають. В тебе дрон – це, як би ти його описав?
Інструмент. Інструмент, розходник. Розхідник.
Багато проїбав?
Ні, один. Все інше при... повернув. Ну, тобто, борти падали, але ми ходили за ним по посадкам.
Це борти е, ударні чи розвідка? Взагалі, що тобі більше подобається? Щось
Ударні, ударні, звичайно.
тобі подобається більше спалити щось чи політати?
Так, я не люблю цю муторну одноманітну роботу, там, де треба дивитися, щось вишукувати. Мені дають ціль, я туди лечу і бомблю.
Є якісь деталі в цій роботі, про які е, цивільні навіть не здогадуються? Бо ти так описуєш, наче це просто. Типу, кожна людина може зайти і завтра почати роботу.
Ну, цивільні не бачать е- інші шістдесят-сімдесят відсотків вражень. Не всі враження вони вдалі. Не завжди це можливо або виходить. Дуже багато чинників. Там помилка, людська помилка може бути, Погода може бути несприятлива, і просто випадок такий. Не завжди все це, всі ці вдалі кадри, які ви бачите по телевізору, там, в інтернетах, це лише частина роботи.
Ти звикаєш до того, що відбувається в тебе на екрані?
Так, я прогресую, я шукаю нові способи. Я, я, як убивати, запікати.
Е, ти стаєш байдужим до того, що бачиш, чи тобі навпаки стає цікавіше ще щось роз...
Чим більший вибух, тим <laughs> мені цікавіше. Чим найкраще воно палає, горить, суетяться, тим воно краще.
Можеш поділитися якоюсь жирною ціллю?
Е, жирною? Ні. Ну, була позиція пілотів. Я не знаю, що це за пілоти були, просто ціль пілотів. І одна міна зачепилася за ножку дрона. Не, ми, щоб не тягнути її додому, намагалися скинути. Формально ми скидували не, не по тим координатам, не, не по вірним координатам. А почали скидувати цю міну, вона відчепилася і полетіла взагалі там в п'ятдесят метрів в бік. І попала прямо по складу Б К. Ну, була детонація Б К, не, не прямо один вибух, багато вибухів маленьких.
Давай поговоримо про команду. Я ж так розумію, ти не один працюєш.
Я не один працюю. Є, так сказати, сталий екіпаж, але напарник зараз на лікуванні, тому я з іншими побратимами працюю.
Е, він зазнав ураження чи щось?
Так, по нам КАБ прилетів поряд. Легенька контузія.
Ось і небезпека. А то, знаєш, говорять, що робота дрончика — це така, типу, піти політати, ти теж відеограф.
Ні, КАБ може прилетіти по кому завгодно, так сказати.
Наскільки важлива для тебе команда? Наскільки взагалі важлива команда в тих умовах, в яких ти працюєш?
Якщо команда паршива, ви будете сперечатися, вся робота буде неефективною. Потрібно взаєморозуміння, щоб з півслова твій пілот або твій штурман розумів, що робити. Задача штурмана ж не, не лише провести, а й знайти, обробити інформацію, тому що зачасту тобі надсилають ціль денну, а тобі летіти вночі. І, а вдень вночі це різна картинка.
У вас е, є ієрархія в команді? Так, класична, як в армії, чи, можливо, по-іншому?
Ні, я ж кажу, у нас немає затягів, у нас всі рівні. І штурман, якщо треба, полетить, і пілот, якщо потрібно, проведе.
Але кожен виходить, е, виконує свою окрему роботу. Тобто є е, штурман, є оператор безпосередньо свій.
Так, ми, ми, ми розподілюємо обов'язки. Хтось підготує борт, хтось підготує місію, хтось налагодить взаємодію, хтось спорядить бомбу, батарейки, той, що перевірить борт.
Хтось приготує каву.
Це важлива задача. Я як розумію, що хороша кава – це вже половина вдалої роботи.
Ну, без кави не, не почнемо працювати. Немає кави.
У вас е, бувають змагання між собою, ну такі негласні, знаєш, типу, хто більше уїб або е, хто зробить більший вибух.
Е, ми не ведемо підрахунок, але трошки хвастаємося і переймаємо досвід інших екіпажів, ділимося, як краще зробити. У нас немає такого змагання, ми тільки допомагаємо, щоб ефективніше працювали. Допомагаємо їм, якщо вони там десь загубляться в просторі, телефонуємо, кажемо, лети туди.
Е, як взагалі будується довіра в команді?
Ну, ти за замовченням маєш довіряти, але воно більше довіра будується не на бойових, а тут десь в місті, там, де ви, ви живете.
Ви проводите тімбілдинги?
Так, на, на каву ходимо, там в кіно, в кіно ходимо, знайомимо з друзями друзів і так далі.
Що з кіно можеш порадити?
А нічого, я не був в кіно вже давно.
<laughs> Ти ж сказав, що ви ходите в кіно.
То це було вже рік тому.
Добре, а щось з того, що ти дивився, є якісь фільми, які тобі дуже подобаються?
Із останнього?
Та взагалі, просто з твого досвіду. Щось, щоб ти порадив кожному, наприклад, переглянути.
Не знаю, це фільми Нолана я б порекомендував. Мені подобається дуже фільм «Час», чи як «Время» з Тімберлейком.
Давай поговоримо тоді ще про дрони е- і про їх ефективність та вплив. Як ти думаєш взагалі, е- твоя робота, вона впливає на перебіг війни?
Загалом тільки дрони і стримують. Я не хочу не знецінювати роботу інших, але нам було б п***, якби не дрони. І зараз це є ключовим фактором. Вони зараз змінили тактику, вони, в них більше немає, або звели на мінімум м'ясні штурми на броне... кучу коробочок, бронетехніки. Вони зараз передвигаються виключно малими групами від одного там, до п'яти чоловік, займають позиції, їх там баранять, ідуть інші, займають їхні позиції. Якщо вони там зайняли, йдуть треті, вони перекатом далі по посадці, і так вони як таргани, таргани пруть. Тому дрони – це дуже важливо, особливо як для розвідки, так і для ураження. Це я кажу про тактичний рівень.
Так, ось це цікаво. А якщо ми говоримо, наприклад, про недалеке майбутнє, е- як думаєш, дрони е- зможуть замінити частину війська або стати е- повноцінною зброєю, на яке війська перейдуть в майбутньому?
Це йде до того, що дрони будуть абсолютно автономними і просто дрони будуть воювати з дронами.
І як не сумно це звучало, ті самі дрони і нас будуть вбивати. Вони стануть, ну, як, як в Термінаторі, просто дрони будуть з дронами воювати.
Думаєш, наступний розвиток – це рої, штучний інтелект?
Та дай нам дожити. Я не думаю, що ми доживемо до цього. Людство котиться в пізду.
<laughs> Не дуже позитивно.
Взагалі не чекайте від мене позитиву.
А якщо я тоді спитаю в тебе, коли закінчиться війна, яка буде твоя відповідь?
Ніколи.
А як же питання, що ти робитимеш після перемоги?
Якщо. Перше питання треба дожити, друге питання, я не знаю, що я буду робити. Я... Це, це, так сказати, той самий ПТСРчик, якого в мене немає, але я не знаю, що я буду робити. Може, повернусь до своїх хобі, буду... Я б хотів би просто подорожувати. Я зараз хочу подорожувати або мати хатинку десь в Карпатах і людей більше не бачити.
А, зараз війна не закінчиться, все піздець. А...
І тут надо Nord Division, війна не заканчивается.